Стояв он моє вікно, он поміняли скло, а я стояв, якраз дивився в вікно. І чув, як вона летить, і вибух. І мав ще щастя, що стояв я з цієї сторони, а вилетіло праве вікно. Вон моя собака, я її зразу бігом-бігом, і ми в коридор сховалися. І потім, не знаю, може пройшло, ну, точно не скажу, пару секунд, і друга ракета тоді прилетіла.
Минув тиждень, а Ігор Волощук і досі оговтується від пережитого у суботу 22 жовтня. Від удару ракети в критичну інфраструктуру Рівного поблизу його будинку чи не всі вікна опинились на землі. Вибуховою хвилею пошкодило також балкони людей. Окрім цього, у цокольному приміщенні цього будинку знаходиться громадська організація «Асоціація батьків дітей-інвалідів». У момент удару у приміщенні знаходились педагоги. На щастя, у цей день занять з дітьми не було. Від удару усі сім вікон організації розлетілись.
Це було дуже страшно. Відчули дуже великий поштовх, ніби земля з-під ніг уходила, дуже було шумно, тебе пробивало хвилею до стінки і сипалось скло. Звичайно, страшно, але ми продовжуємо жити, ми мусимо жити, ми мусимо працювати, ми мусимо розвивати наших діток, тому що якщо їх закрити вдома, ну, це не варіант, вони мають соціалізуватися і мають розвиватися.
Для того, аби допомогти постраждалим від ракетного удару повноцінно жити у будинку, а особливим діткам продовжувати навчатись у своєму центрі, міська влада виділила кошти на нові вікна та організувала їх заміну.
Тиждень часу вже пройшов від ракетного удару. Бачите, що наслідки повибивало вікна в цьому будинку. Насправді люди так само проживають і знаходяться в цих будинках. Ми, в свою чергу, максимально швидко зреагували, те, щоб ми зробили заміну від міста, і люди отримали не вже не в плівці вікна, а безпосередньо самі віконні блоки були замінені. Ну і безпосередньо, оскільки йде у нас холод, будуть морози, передбачаються, ми, в свою чергу, зробили все, що нам потрібно. І люди, перш за все, щоб мали бути в безпеці, по-друге, що вони чітко відчували підтримку від міської ради, від міської влади. І, все-таки ще раз наголошую, що під час тривоги, коли відбувається, треба перебувати все-таки це в небезпечне місце, саме в бомбосховищі.
Тепер про наслідки ракетного удару фактично ніщо і не нагадує, однак момент прильоту людям запам'ятається назавжди. Важливо не залишати людей у біді, адже не кожен може самостійно повернути своє житло до попереднього стану. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.